Є новина, друзі. Припинення вогню та дві хороші новини після перемовин в Парижі. Дослухайте до кінця. Вчора Гончаренко сказав про двадцяте квітня, нібито може бути припинення вогню, його там обговорюють. Я не вірю, що, чесно вам скажу, буде припинення вогню двадцятого квітня, але є хороші новини, які ми зараз з вами обговоримо. Перша новина – це Трамп. Трамп заявив, що Путін має дати відповідь про припинення вогню, стале повне припинення вогню на цьому тижні. Ну, тобто, значить, все ж таки Гончаренко правий, і оце е, припинення вогню, воно обговорювалось до двадцятого квітня або двадцятого квітня самого. Але з іншої сторони, ми маємо заяву Небензі, представника Росії в ООН, який сказав, що припинення вогню зараз нереалістично, одразу після заяви Трампа. Тобто йому, ну так, культурно відповів. Ну, або, знаєте, можна сказати, чимось обмазав, тому що йому Путін має відповідати. В Парижі. В Парижі дуже важливо, найважливіша суть всіх перемовин, що Америка, яка, пам'ятаєте, не хотіла вести перемовини ні з Європою, ні з Україною, а хотіла вести перемовини виключно з Росією, а всі інші, щоб виконували їхні забаганки і вказівки, тепер пішла на перемовини з європейськими країнами, найбільшими Німеччина, <clears throat> Франція, це костяк Євросоюзу, і Британія, ну і Україна. Тобто перемовини тепер ведуться з Україною, з Євросоюзом і з Британією, і ми як одна сторона. А це означає, що Україна буде набагато сильнішою, і це означає, що Америка, Європа і Україна, якщо росіяни не підуть на стале припинення вогню, зможуть діяти набагато ефективніше. Тобто санкції, тиск, всі можливості будуть набагато сильнішими. А також, якщо росіяни підуть, то ну, європейці зможуть знімати санкції. І це дуже для нас хороша новина, тому що Трамп цього не хотів. Він хотів все сам з Путіним порішати, а щоб всі інші виконали. Але так не виходить, і ну, в нього це не вийшло. Тому це дуже непогано. На наступному тижні мають відбуватись перемовини в Британії, також, я так розумію, в цьому форматі Україна, США і європейські країни. Ну і чекаємо приходу канцлера Німеччини, тому що він теж буде впливати на цю всю переговорну ситуацію. Я думаю, що все ж таки ми дійдемо до припинення вогню, але я чомусь не вірю в двадцяте квітня. Напишіть свою думку, але це дуже хороший поступ, поки що ми маємо. Тому що по-любому треба йти до миру і припинення вогню.